Хмельницький доєднався до міжнародної спільноти ініціатива «Партнерство «Відкритий уряд» у 2020 році. За цей час громаді вдалося цифровізувати послуги ЦНАПу, розробити та реалізувати план дій «Зелене місто», відкрити гуфі-центр, наповнити геопортал громади реєстрами відкритих даних, оцифрувати та нанести на онлайн-мапу зелених насаджень.
Документ надзвичайно хороший в частині публічності, дозволяє абсолютно будь-кому, зайшовши на нього, побачити всі ті реєстри важливі для розуміння, що робить влада, да, як вона розпоряджається ресурсами громади, матеріальними, фінансовими і так далі.
У рамках проєкту фахівці Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи організували серію тренінгів. Вони були присвячені темам інформаційної та кібербезпекам.
У 2021 році приєдналося ще 14 сільських бібліотек. Якщо в місті ці послуги були налагоджені, то в селі треба і плинність кадрів, навчати людей і обладнати бібліотеки. 5 ноутбуків було придбано якраз за цей період для того, щоб в селах надавалися такі послуги. І працівники наші працюють, навчаються, і безпосередньо дуже корисні такі моменти. Використовуємо Дія освіта, тому що співпрацюємо з Міністерством цифрової трансформації, щоб ці послуги стали доступними.
Хмельницька громада розпочинає розробку нового плану дій в ініціативі «Партнерство «Відкритий уряд» на 2025-2026 роки. Створять координаційну раду, яка буде консультативно-дорадчим органом з реалізації цієї ініціативи. До неї увійдуть представники міської ради та громадських організацій.
Анкети для того, аби громадські організації могли долучитися до координаційної ради, приймається вже з понеділка. На сайті Хмельницької міської ради є описана процедура, як це можна зробити. Там є перелік документів, які потрібно заповнити. Ми хочемо, аби це були активні громадські організації, які вже нам при подачі документів покажуть своє бачення формування плану. І фактично ми плануємо протягом вересня обрати, перепрошую, не обрати, а визначити чотирьох представників, чотири громадські організації, які спільно з представниками Хмельницької міської ради будуть надалі не лише розробляти другий план, а в подальшому координувати його впровадження.
Відбір громадських організацій буде тривати до 20 вересня цього року.